Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачні сирні булочки. Для приготування булочок нам знадобиться. Тут в мене триста мілілітрів теплого молочка, п'ятдесят грамів свіжих дріжджів. Це тісто готується без опари. Так, трішечки перемішала. Додаю сто грам цукру, два яйця одразу, сто грамів розплавленого вершкового масла можна замінити на олію. Мені подобається саме з вершковим маслом. Тепер додаю ще одразу солі, перемішуємо і додаємо борошно. Борошна знадобиться десь в два рази більше, ніж е, рідини. Коли тісто майже вимішали, додаємо рослинної олії, десь ось таку жменьку, так, змащуємо на перше руки і вмішуємо рослинну олію. Тісто перекладаємо до змащеної олією чистої миски. Додаємо трошки рослинної олії і так зверху трошечки змащуємо. І накриваємо плівкою, відправляємо, щоб тісто підійшло. Тісто повинно підійти щонайменше два рази. Тобто перший раз воно підійде, ми його опускаємо і залишаємо ще. Час, ну, це залежить від температури у вас в приміщенні. Ну, десь година-півтори. Подивіться, яке гарне тісто у нас вийшло. Обминаю його не дуже сильно. Ось так у нас вийшли ці наші кульки. І тепер прикриваємо їх знову плівкою, для того, щоб вони трошечки відпочили і ще підійшли. Кульки вже підійшли, тепер сформуємо наші сирні булочки. Можна формувати, як вам зручно. Я сформую, сформую в таку паличку і спробую її навіть так трошечки загорнути. О, щось таке. Ось таке. Так. І одразу Перекладаю на противень, де буду випікати. Ось такі булочки в нас вийшли. Тепер отак от е, руки змащені рослинною олією, я їх так трошечки притискаю і е, одразу змащую е, зверху рослинною олією. Я не буду тут змащувати е, жовтком, нічим. Так. І тепер починаю присипати сиром. Сир натираємо на терці, я порізала так дрібненько, ну все як, як вам зручно. Тепер відправляємо наші булочки в духовку двісті градусів, десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Залежить від вашої духовки. І ось такі гарні булочки в нас вийшли з ароматною сирною скоринкою. Ось така краса. Готуйте з задоволенням.